Мене добре?
Так, ми вас і бачимо, і чуємо. Отже, прошу, ваша характеристика ось цього закону про часткову мобілізацію, вже таке, скажімо так, третьої його стадії.
Ну, моя характеристика буде дуже короткою. Справа в тому, що такі нормативні документи видаються відповідно до закону України про мобілізаційну, такий закон України в 93-му році, давно прийнятий, про мобілізацію. І стаття 9 цього закону зазначає, що певні моменти ці процедури є таємними. Судячи з цього указу президента, який проголосувала сьогодні Верховна Рада, він вступає в законну силу з сьогоднішнього дня, з моменту проголосування. В даному указі ми нічого не знайдемо дуже суттєвого для громадян, щоб вони зрозуміли, що це таке. Тому треба його дивитися через призму, знову ж таки, того закону, про який я кажу. 22 стаття цього закону більш-менш регламентує поведінку людей при мобілізації. Ну, слід зазначити, що це не є щось таке дуже страшне, єдине, що в указі зазначено мета ще одної хвилі мобілізації. На мою думку, дуже добре, що правдиво в указі зазначено, що є небезпека зі сторони нашого північного сусіда, оскільки на теренах нашої України збережена велика сила наступальної військової сили. Тому, звісно, як і будь-яка цивілізована країна, ми повинні готуватися до найгірших сценаріїв. Але з указу цього я не бачу якихось дуже страшних сценаріїв. Тому, на мою думку, це є всього-навсього звичайна підготовка до певних моментів, які би часом виникли, не дай Боже, в нашому житті.
Андрію, Іване, перепрошую, власне, от якби хотілося, щоб вашу характеристику, окрім цього указу, є ще один документ ухвалено з приводу віку для офіцерів запасу. Ваша коротка характеристика, просто поясніть людям, що це означає.
Ну, взагалі, по цьому указу мобілізації підлягають тільки особи, які мають певну військову спеціальність, тобто мають певну військову фахову підготовку. Скажімо, по цьому указу не можуть бути залучені до військових дій. Взагалі-то в указі навіть і не зазначено, що мобілізовані особи будуть залучені до військових дій.
Тому пересічному громадянину боятися нічого. Єдине, що стосовно віку, ну, звісно, до 18 років ніхто не буде залучений, це однозначно. А по віку будуть залучатися особи старше 40-45 років, от такі межові параметри. Крім цього, я би зазначив, що даний указ передбачає тільки підготовку до певних якихось заходів, так, і не конкретизовано, що буде ротація в зоні АТО. Тому, на мою думку, тут держава цілеспрямовано робить таку політику свого роду кроки на випередження, скажімо так.
Зрозуміло. Іване, ми вам дякуємо. Адвокат Іван Парубій був з нами на зв'язку і, власне, пояснював нам нюанси ухваленого документу сьогодні Верховною Радою щодо оголошення чергової хвилі мобілізації в нашій державі.
Повертаємося до розмови з нашим гостем. Це Віталій Бегма, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Віталію, прокоментуєте оцей сьогоднішній ухвалений